Всім привіт! Мене звати Настя, і це моє перше відео. І я вирішила зробити читацький влог. У нас буде в цьому відео книга «Моя вбивча відпустка». Я не фанат ромкомів, але вирішила взяти цю книгу, тому що я зараз граю таку лотерейку, тобто я запланувала собі книги на місяць і просто їх витягую. І в мене випала ця книга. Я думаю, візьму її, тому що в мене там більшість книг є всякі цикли, ну не перші частини з циклів, всяке це, і тому я вирішила, якщо мені попалось це, зніму читацький влог. Крім цього, мені вже випало було дві книги, які я почала читати. Це Карміла, яку я прочитала наполовину. Тобто тут Карміла є, і ще крім цього 5 оповідань. Я прочитала одне, мені не зайшло, і я вирішила відкласти. І так само ще Долорес Клейборн. У мене з Стівеном Кінгом дуже важкі стосунки, хоча в мене багато його книг, але я скільки не читаю, мені нудно. Я прочитала 25 сторінок, мені зайшло. Але я їх планую до кінця квітня дочитати, оці ці книги, і плюс ось цю. Чула багато негативних відгуків на цю книгу. Але вирішила все-таки її прочитати. Ще раз кажу, я не фанат ромкомів, мене їх дуже мало. Я знаю, є популярний цикл інший, Теси Бейлі, щось там, та дилогія, не пам'ятаю, як вона називається, ну, тут будуть картинки. Ось. А цю, кажуть, багато негативних відгуків. Почитаємо, подивимось.
Тейлор ретельно заощаджувала кошти зарплатні вчительки молодших класів, щоб винайняти будинок на сонячному океанському узбережжі Кейп-Коду. Це мав бути спокійний відпочинок з її братом Джудом, розмірені розмови, сонячні ванни, серфінг, але труп в орендованому будинку зіпсував усі плани. Майлз – мисливець за головами, який приїхав на Кейп-Код на своєму байку, щоб зловити вбивцю. Він не потребує допомоги в справі, тим паче від Тейлор, яка відверто бентежить його думки. Проте дівчина переслухала безліч кримінальних подкастів, тож упевнена, що тям розслідуванні злочинів. Брутальний байкер та енергічна вчителька початкової школи могли стати суперкомандою з розкриття вбивства. Вони такі різні та мають спільне бажання докопатися до правди, але їх так тягне одне до одного, що це може добряче ускладнити ситуацію.
Так, це вже другий день. Я вчора пізно читала, тому я вам так і не записала реакцію. Коротше, вчора я прочитала, скільки там сторінок? 64 сторінки, це п'ятий розділ. І мої такі невеличкі враження від книжки. Читається легко, просто легко. Про що тут події? Я вчора читала анотацію, а вам розкажу більше. У нас є 26-річна Тейлор, яка працює вчителькою другого класу. І її брат, який на 3 роки молодший, Джуд, по-моєму його звати, якщо я не помиляюсь. Джуд. Джуд його звати. Я просто зразу згадую Джуд з цього, з «Жорстокого принца». <laughs> Але там дівчина, тут хлопець, окей. І вони придбали будинок.
Ну, вона зняла на тиждень і поїхала туди відпочивати в цей будинок. І от пішла, типу, Тейлор наша в душ і побачила дуже такий, ну, запах, і побачила в типу стіні вічка, знаєте, такі, щоб підглядати. Ось, і вона почала шукати, що це за вічка, де вони це, і в пральні вони знайшли труп власника цього будинку. Це не спойлер, тому що це буквально в першому розділі є. От, і вони викликали поліцію, це все вони розбираються з цим всім, і прийшов, типу, вже наш головний герой. Проблема з іменами Майлз, наш головний герой. І, типу, він зразу такий: ой, яка вона красива, яка вона прекрасна, я би з нею переспав. І прикол, я вам розкажу. Він вкрав її труси. Він вкрав її труси, які були в неї в чемодані, а на його місці, а на їх місці, типу, залишив візитівку свою. Що тут в таких книгах фетиш чоловіків красти труси дівчат? І вони дуже оце от бісить, типу, тільки з нею, тільки її побачив, вже все, я хочу з нею переспати, вона дуже красива, я хочу її. От через це я і не люблю такі книги, тому що це от фентезі, особливо там в циклі фентезі, тому що набагато так пристойніше це все описується, типу, ну не зразу так, а тут. Чомусь мені цей Майлз нагадує Медокса з «Що гріхи воскресаю» Кора Рейлі. Теж на байку їздить, теж такий прям. Читається легко, скажу, от. Подивимось, буду читати далі. І я не буду показувати, я буду до вас можна там підключатися там через 100 сторінок, через 200 сторінок, потім скільки часу я її прочитаю. Так, як ви бачили, я вже застелила ліжко і зараз приготую собі на цілий день їсти. Окей, можливо, влог вийде нудний, тому що я ще 2 дня буду вдома. У мене в університеті ще 2 дня канікули великодні, тому я вирішила зняти такий влог. В принципі, це сьогоднішніх моїх справ все. Я планую сьогодні читати, в Ютубі сидіти, ще там щось. Але сподіваюсь, вам сподобається таке. Можливо, колись там в майбутньому в мене будуть якісь цікавіші влоги, але поки що так. Що маємо, то маємо. Так, я хочу вам зараз показати рецепт плову, якого я роблю. В принципі, такого більш-менш дієтичного. Я вам покажу інгредієнти і що тут йде. Бо я їм тільки куряче м'ясо. У мене проблеми з травленням, і в мене мій шлунок не перетравлює інше м'ясо. І варю я цей плов в мультиварці, я вже казала, пам'ятаю. Я вам зараз покажу. Для початку ми беремо цибульку, моркву і куряче філе. Можна куряче, можна індиче, можна будь-яке інше м'ясо, просто у мене вдома завжди куряче, я готую з курячого. Наступне, що ми робимо, це нарізаємо кубиками цибульку, натираємо на терці морквочку і ріжемо кубиками, можна більше, можна менше філе. Так, і після того, як вже нарізали всі інгредієнти, вони в мене нарізані. Ви додаєте приправи, які хочете, типу, на ваш смак. Я даю тільки сіль, бо я не дуже люблю смак приправ. Я даю тільки сіль і заливайте все олією. От, типу, все. Даєте приправи, спеції, олія і йдемо до наступного етапу. Для наступного етапу йдете зі мною. Тобто я вже посолила, пооліяла наше м'ясо. Далі, що нам треба? Я ставлю в мультиварку.
Ставимо в мультиварку. І тут я включаю смаження на мультиварці. 25 хвилин включаємо. Ось, але воно буде не 25 хвилин, а 15 хвилин вистачає його смажити. Наступним етапом ми вибираємо кашу, яку будемо давати. Я зазвичай даю або булгур, або рис басматі. Цього разу, я так думаю, хочу рис басматі, в мене такі баночці. Так. Як ми вимірюємо, значить, воду і рис? Тобто, якщо ми даємо стаканчик рису, 2 стаканчика води, 3 стаканчики рису або іншої каші, 3 стаканчика води. Тобто, ну, зрозуміло. Я дам стаканчик, напевно. Якраз таки буде. Ну, майже. От такий стаканчик. Ви собі вимірюєте, як ви хочете, як хочете. Я даю такий стаканчик. І дам 1,5 стаканчика води. До речі, забула сказати, ми рис даємо до цього м'яса, яке жариться. Тобто, щоб рис трішечки підсмажився. Я його сюди викидаю. І на декілька хвилин перемішую його з м'ясом, щоб він отак трішечки обжарився. Він тоді буде більш такий, ну от, колір буде мати гарно, що трішечки підсмажиться. Небагато, декілька хвилин. Отак посмажимо рис з м'ясом. Останнє, що я роблю, я додаю води. Тобто я дала стаканчик рису, 2 стакани води. І включаємо програму плов на мультиварці і варимо до готовності. Він може варитися швидше, ну пізніше точно ні, довше він буде варитися, ніж годину часу. Тобто, ну, ось так от виглядає тут година часу, 98 хвилин. Типу, готуємо до готовності. Як бачимо, що рис готовий, вже води немає, можна включати. Я прочитала 100 сторінок. У мене багато питань до головних героїв. Вони буквально знайомі день. Буквально, ну, навіть головна героїня сказала, що вони буквально знайомі день. Але він вкрав вже її труси, вони чуть не переспали декілька разів, ці їхні думки. Бляха, ви день знайомі. Вона каже, я йому розказала всі свої мрії. Вона розказала всі свої сексуальні мрії. Я йому розказала всі свої мрії, я знаю, що йому можна довіряти. Звідки ти знаєш? Ти буквально сьогодні тільки його ім'я дізналась. Girl. What? Ужас.
Так, зараз 11 ночі. Я вирішила зробити перестановку на книжкових поличках. Ну, не на всіх, дещо переставити. Я вам цього не покажу, тому що планую зняти відео мої книжкові полички, тому цього не буду вам показувати. Але я хочу дещо переставити. Так, я переставила книжки, деякі зробила трошки порядок, але я коли буду знімати відео мої книжкові полички, я все детально покажу. Просто не хочу зараз їх палити. На рахунок цієї книги. Я вже майже на фінішній прямій, залишилось десь 90 сторінок. У мене для мене нема слів, як це описати. Детально я розкажу вже завтра, бо вже пізно, я не хочу нікого дома будити, тому завтра, я думаю, її дочитаю і детально вам її опишу, розкажу про неї. Я не можу цього прочитати, це якийсь жах, тут нема сюжету. Просто 18+. Яке не цікаво читати. Просто я вже, чесно, я вже такою просто вже перегортала ці сторінки, не читала. Тут по 10 сторінок, один розділ десь 10 сторінок, і тут так само йде 18+ сцена. Сюжету тут нема. Герої ні о чому. Тобто героям нашим головним 34-26 років не поводяться як підлітки. Ти моя, ти мій, ти моя, ти належиш мені. Я люблю читати 18+ фентезі романи, ну, але вибачте мене. Як я й обіцяла, розказую. Я поставила в рорку цій книзі, не пам'ятаю, чи 3 чи 2. Десь буде фотка, я покажу, коротше. Я вже ледве дочитала останні сторінки, якщо чесно, я вже також читала, вже перегортала. Бо чесно, тут сюжету нема. Персонажі ніякі, реально. Персонажам вже десь під 30, або навіть поза 30, і вони поводяться як діти. Ти моя, ти мій, ти належиш мені, все. Так само детективна лінія ні о чому. Типу.
Щоб покрінжувати, можна подивитися. Якщо ви любите 18+, можна подивитися. Ну, чесно, от. Можливо, тут навіть немає літнього такого вайбу, тільки щоб через вайб читати, якщо чесно. Просто ні о чому. Не знаю. Обкладинка мені прям дуже подобається. Опис тут дуже прикольний, але наповнення. Просто персонажі не розвиваються, персонажі картонні. От чомусь саме Майлз, головний герой, мені нагадує Медокса з «Чи гріхи воскресаю» і Зейда з Присутньої доліни. Прям схоже. Він їздить за нашою головною героїнею, тому що вона йому належить. Ми знайомі 4 дня. 4 дня вони знайомі. What the hell? What are you doing? Не знаю, що сказати, чесно. Я очікувала більше від цієї книги. Хоча хейт на неї заслужений, тут реально ні сюжету, ні персонажів, нічого просто. Ні о чому. Я просто не знаю, що тут сказати, чесно. Я навіть не можу сказати ніякого плюса в цій книзі. Я накинула, напевно, бал за обкладинку, мені подобаються такі ніжно-м'ятно-рожеві кольори. Все. Все. Реально. Ну, можливо, окей, тут класний ще брат головної героїні, Джуд. Що до нього немає нічого проти. Ну, головні герої, чесно. Чому не можна поговорити просто? Вони тупо, я не буду твоя, ні, я буду твоя, ти не будеш моя, ні, ти будеш моя. Біполярка, і так постійно, у них немає діалогів. Їхні діалоги: ти моя, ти мій, ти належиш мені, я не належу тобі, ти будеш моя, ти будеш мій, все. Це всі діалоги між головними героями за всю книгу. Можливо, перші 100 сторінок це можна читати, але потім, вибачте, в 300 сторінок впихати стільки 18+, це зараз забагато, якщо чесно.
Забула сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось, звичайно, відео, і ви чекаєте ще. І сподіваюся, наступні будуть цікавіші. Дякую за перегляд. Па!